Нові непорозуміння між Чернігівською міською військовою адміністрацією та Чернігівською міською радою. Виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако відмовився скликати позачергову сесію, з проханням про яку до нього звернувся голова М В А Дмитро Брижинський.
Ніяку позачергову сесію скликати не потрібно. Ну і я цього робити не буду.
Напередодні наради в міській раді голова М В А Дмитро Брижинський запропонував переглянути деякі ухвалені рішення минулої сесії, що стосуються землеустрою міста.
Я звернувся до пана Ломака з метою, з питанням щодо скликання позачергової сесії для того, щоб рішення, які мають соціальне значення, там і виділення землі для побудови будинків для переміщених осіб, там і земельна ділянка для побудови сховища. Тому це рішення треба приймати і його реалізовувати.
Суперечності виникли навколо питання стосовно землеустрою. На сесії депутати мали підтримати спорудження на ділянці міської землі підстанції котелень для передачі електричної та теплової енергії, будівництва і обслуговування будівель тимчасового проживання, закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги, захисної споруди цивільного захисту. Проте ці важливі питання залишились невирішеними.
Ряд питань було внесено без погодження з військовою адміністрацією на розгляд виконавчого комітету і міської ради. Тому ці питання були нами заблоковані і не введені в дію виконавчими органами. Серед них питання земельні, тому що в ході вивчення рішення міської ради було встановлено, що один із пунктів не відповідає земельному законодавству. Це про виділення землі для багатоповерхового будинку на території промислової зони. Це в жодному разі не можна робити. Тому це рішення мною не було затверджено і воно не було введено в дію.
У проєкті рішення на сайті Чернігівської міської ради йдеться і про те, що серед планів депутатів було голосування за зміну цільового призначення ділянки по вулиці Першої танкової бригади п'ять А. За цією адресою було запропоновано збудувати багатоквартирний житловий будинок з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури замість розміщення й експлуатації об'єктів і споруд теплокомунікацій. Це той самий пункт десять два, що суперечить земельному законодавству.
Це пункт десять два рішення міської ради, і цей пункт він був внесений з порушенням законодавства. І ми з цього приводу вже звернулися до правоохоронних органів, внесли в Є Р Д Р ці відомості. Я думаю, що буде найближчим часом тривати розслідування щодо встановлення, хто саме порушив законодавство і з яких причин і для чого.
Протягом доби виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако не відреагував на прохання голови М В А, тому Дмитро Брижинський віддав своє розпорядження, яким надав дозвіл щодо вирішення питання землеустрою. Під час воєнного стану ухвалення подібних рішень головами військових адміністрацій є правомірним.